Слава роду! Слава рідним богам! Слава Україні-Русі! Слава! Ви дивитеся в різних традиціях і знаходите, що насправді знання воно одне. Ну, ну як вода. Вода. Ну, як би ви її не назвали, ну, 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 ну вода це є вода. І вона так чи інакше має свої властивості, е- і, і свої сили там, і, і так далі. І, ну, грубо кажучи, вода і в Африці вода. Ну, так само і знання. Ось, і так само з тими ото помічниками, супутниками, як би там не назвали. Це, в принципі, знову ж таки, це частина нас, чи це продовження нас. Ну, бо це наша енергоструктура. Просто, знову ж таки, ну, як очі. Хтось ними сповна користується, а хтось не сповна, хтось не придивляється там до чогось, хтось, хтось не хоче бачити чогось, не помічати чогось, ну, ну і так далі. Так? Так? І потім падає зір в людини. Я пригадую, колись так, що молодий був, то ще літ було десь скільки, тридцять, там, плюс-мінус. Е, іду якось до себе в кабінет, е, і ото через, через там такий парк в центрі Львова, е, іду і тут розумію, що щось в мене очі, щось, щось не зовсім, не зовсім добре бачить, щось, щось воно якось не так, як завжди. І я собі задумався, думаю, так, що я не хочу бачити, що я не хочу бачити, що я не хочу помічати. І так направив туди енергію, направив туди увагу свою, так чух, це викинув. І раз дивлюся в очі, о, видко, все, супер, нормально. Повернулося, бо в мене завжди зір був, ну, навіть не, не сто відсотків, а там сто п'ятдесят, сто сімдесят, один і п'ять, один і сім, а не одиниця. Ну, це знову ж таки, це значить, значить, я люблю дивитися вдалину, люблю е, дивитися далі й далі. Ось. І оце е, так само і, ну, так само як очі, хто як їх використовує, чи як язик, мовлення, так, хто, хто е, вміє користуватися своїм мовленням, а хто, хто не вміє. Ну і руки, і так далі. І так само у ті енергетичні структури. Ми або використовуємо їх, або не використовуємо, або не знаємо, кажемо, а тут, тут, тут якась видумка там цей. Та?
Це варто над тим задумуватися. Кожен божий день. Ось. Тож, давайте з тими думками, з тими образами, бажаннями, ідеями, аби якнайшвидше, якнайлегше відродився народ наш у силі й славі своїй у цей світлий час Рахманського Великодня. Ми, як і тисячі років тому, промовляємо. Кличу світло роду Всевишнього. Ярило красний прийди, з лелею прекрасною силами нас благослови, силами нас наділи, силами нас осіни, народ наш пробуди, воїнів наших, захисників, захисниць України, світом Перуновим огорніть, щитом Сварога заслоніть, силами своїми благословіть, силами своїми осініть, силами своїми наділіть, аби палав ладовик святий вогнем любови в кожній чарі нашій і захисників наших, і всього народу нашого. Хай буде так! Слава Ярилі Красному, слава Лелі прекрасний, слава Рахману, народу нашого слава.